На жаль, українці перетворилися на націю рабів. Свою роботу ми продаємо за копійки. Статистика каже, найдешевша робоча сила у Європі – українці та молдовани. В Україні такі поважні професії, як учитель та лікар, взагалі перебувають на соціальному дні. Оплата праці медиків та освітян стабільно найнижча в країні. Та із цими мізерними виплатами останнім часом не все гаразд.
Така картина була прогнозована, я кажу, протягом року дванадцятого декілька разів ми доводили до уряду, що ця проблема виникне у, починаючи з жовтня місяця. Вона природньо виникла в жовтні місяці. Така ж проблема буде, я от зараз вам кажу, і в тринадцятому році. Тому що уряд поступив аналогічним чином. Знову ж не додав двадцять чотири відсотки ресурсів на виконання делегованих повноважень, а це складає теж порядка тридцяти мільярдів. Тобто ми на наступний тринадцятий рік будемо мати проблему, може навіть трошки раніше, ніж жовтень місяць, з виплатою зарплати.
Ситуацію прогнозували, уряд попереджали, але чомусь уже й не дивуєшся тому, що наші великі міністри зараз просто перекладають всю відповідальність на органи самоврядування.
Місцеві бюджети і бюджети е, бюджетних установ не мають жодного відношення до фінансування заробітних плат. Це є виключною компетенцією і зобов'язання державного бюджету України. Це є зобов'язання уряду перед своїми працівниками. І тому відсутність коштів на рахунках казначейства, на рахунки місцевих органів влади – це є прямим порушенням законодавства з боку Кабінету міністрів України, бо це їх відповідальність.
По суті, така ситуація – пряме порушення прав людини з боку влади. На жаль, українці надто терплячі або бездіяльні. Тобто ми – бездоганний матеріал для маніпуляцій. Наша влада це чудово розуміє і користується цим. На доказ проект бюджету дві тисячі тринадцять.
Освіта впаде на коліна. Ми і так не вимагаємо великих соціальних стандартів, які, до речі, передбачені законом про освіту, стаття п'ятдесят сім. Ми поки що не вимагаємо. Ми хочемо, щоб у цьому законі про державний бюджет були вирішені питання про збереження тих соціальних стандартів, які в нас були, але в нас забирають останні. Тому ми зараз е, на краю е, або, або, або соціальний діалог і вирішення питання, або ми переходимо межу, після якої ми е, Можемо вступити в соціальний конфлікт, в трудовий спір з владою.
Експерти, які бачили бюджетний літопис життя України на наступний рік, стверджують, там закладено міфічні цифри, а це спровокує аналогічні ситуації з зарплатними боргами у другому півріччі. Не хочеться залякувати, але загалом Україну очікує величезна криза.
Крім тих болячок, які були в дві тисячі дванадцятому році, вони всі дуже дружньо і автоматично перенесені на тринадцятий рік. Не буде відфінансуватися жодної програми по зміні інфраструктури в нашому житлово-комунальному господарстві. Не буде фінансуватися заміна ліфтів, купівля нових тролейбусів, автобусів і так далі.
Обібрали до нитки і великі міста. Навіть голова столичної держадміністрації Олександр Попов не втримався від коментаря стосовно бюджету дві тисячі тринадцять.
Спосіб, у який формувався і затверджувався державний бюджет, виключив участь місцевої влади у розробленні й навіть обговоренні базових параметрів та показників фінансового забезпечення життєдіяльності Києва. Урядова редакція закону про бюджет України наступного року позбавляє Київ можливості не тільки розвиватись, а й просто функціонувати.
За словами Попова, наступного року киян очікують не лише зарплатні катаклізми, а й перебої з транспортом та комунальними послугами. А від себе додамо, якщо це і є покращенням життя, яке нам обіцяли, то краще вже обійдемося простим, але стабільним, не покращеним. Надто дорого воно обходиться українцям.